Які найпоширеніші хвороби в 2024 році?
Найпоширеніші захворювання на сьогодні у пацієнтів – це запальні хвороби піхви, шийки матки, це дисплазія шийки матки, кісти яєчників, ендометріоз, міоми.
Як часто варто проходити обстеження у гінеколога?
Якщо ми говоримо про профілактичний огляд, то це один раз на рік. До обстеження відноситься, звісно, що консультація гінеколога, огляд на кріслі, кольпоскопія, якою ми оглядаємо шийку матки, ПАП-тест на ракові клітини, мікроскопія за показаннями, ну і, звісно, УЗД органів малого тазу, ультразвукове дослідження.
Як підготуватися до відвідування гінеколога?
До гінеколога має бути тільки звичайна ваша гігієна, яку ви проводите там зранку, чи в обід, чи ввечері, але ніяк не проведення спринцювання чи вимивання виділень з піхви. Звісно, це не має бути секс напередодні чи за пару годин до візиту до гінеколога. Треба прийти краще в такі правильні дні цикла, це з 8 по 20 день менструального циклу.
Як вірно готуватися до вагітності?
Варто обов'язково звернутися до гінеколога, яка вам розпише, в принципі, обсяг обстеження, і це в першу чергу огляд на кріслі, звісно, огляд шийки матки, взяття ПАП-тесту, мазків необхідних, проведення ультразвукового дослідження малого тазу, молочних залоз, щитоподібної залози і потім, звісно, відповідні до обстеження.
Наскільки точні тести на вагітність?
Ну, не 100% це однозначно тести на вагітність, вони є і струйні, і інші тести, але 100% вони не покажуть вагітність, можуть не показати на вагітність. Звісно, краще здати, якщо вже є підозра на вагітність, здати аналіз крові на хоріонічний гонадотропін.
Які є засоби гігієни при менструації?
При менструації ми можемо використовувати, і жінки використовують прокладки, тампони, і на сьогоднішній день достатньо популярні є чаші. Я проти тампонів. Я вважаю, що тампони достатньо шкідливі для організму, і всіх своїх пацієнтів я вмовляю і наполягаю, щоб вони не користувалися тампонами. Це можуть бути прокладки і це можуть бути чаші, які більш, я вважаю, більш зручніші і доцільніші на сьогоднішній день. Але до них треба звикнути, пристосуватись повністю, і я думаю, що ви будете задоволені.
Чи можуть жінки синхронізувати свій менструальний цикл?
Я вважаю, що це міф, але дуже багато жінок вважає, що це дійсно так, які живуть разом і місячні в них співпадають. Але були навіть проведені дослідження, які показали, що це дійсно міф.
Для чого і коли потрібна естетична гінекологія?
Естетична гінекологія на сьогоднішній день така одна із популярних тем, яка дає жінці, в принципі, в першу чергу впевненість в собі, бо це краса не тільки на обличчі, це краса і там, бо, звісно, що чому звертаються до естетистів, до гінекологів-естетистів, це за того, що бувають якісь зміни після пологів, чи це бувають зміни при якихось там дисгормональних змінах, і це викликає у жінки дискомфорт. Коли ми це можемо ліквідувати, скажімо так, то це для жінки тільки великий плюс. Я вважаю, що це чисто на розсуд людини. Якщо якісь є зміни, які потребують естетики, то одна людина може з цим спокійно жити, а другій жінці це буде некомфортно і це треба поправити.
Чи потрібно голити зону бікіні з медичної точки зору?
Ось в чому питання. <laughs> Голити чи не голити, це, звісно, знову ж на розсуд жінки. Тобто волосся росте, це фізіологічно для того, що ми прикриваємо ці статеві органи, щоб туди не потрапляла ніяка бактерія. Але на сьогоднішній день дуже багатьом жінкам дискомфортно з цими волосами і з волоссям, і вони мають це голити. Тому я вважаю, що це на розсуд жінки.
Норма статевого акту для жінки на тиждень.
Для жінки секс має бути обов'язково, і це має бути не менше 3-4 разів на тиждень. Я так вважаю. Знаєте, коли мені подруга колись сказала, значить, ми поїхали на лижі, вона каже, значить так, а чоловік їй каже, секс повинен же бути скільки разів? Ну, десь 3, кажу, рази на тиждень. А він каже, о, клас. А подруга стоїть, каже, я тебе зараз оцією патерицею на горі там точно переклепаю, <laughs> якщо ти ще раз будеш таке говорити.
Що таке вірус папіломи людини?
Вірус папілома людини – це вірус, який потрапляє в організм жінки і може викликати дисплазію шийки матки і призводити до раку шийки матки. Доказового лікування проти вірусу папілома людини в світі не існує. Саме що є ефективно, це профілактика. І профілактика на сьогодні – це вакцинація. Вакцинація проти вірусу папілома людини. Вакцинація проводиться дівчатам, які не почали статевого життя з 9 до 14 років. Тобто рекомендовано вакцинування за 2-3 роки до дебюту статевих контактів.
Але жінкам ми рекомендуємо на сьогодні вакцинуватися і після початку статевого життя, бо на сьогодні дуже багато захворювань шийки матки, тобто це дисплазії різних ступенів. Тому я вважаю, що вакцинація від вірусу папілома людини захищає від раку шийки матки у будь-якому віці. Але показанням до вакцинації є до 46 років.
Чому клімакс почав з'являтися раніше?
Клімакс – це такий період в житті жінки, коли знижуються гормони. І на сьогоднішній день він дуже помолодів. Тобто до клімактеричних таких проявів відносять і зниження лібідо, і приливи, і емоційну лабільність, і дратівливість, які виникають, така, можна сказати, легка забивчивість в жінок. Звісно, сухість в піхві і такі симптоми, що, звісно, приводить до небажання жити статевим життям і дискомфорт, звісно, в сім'ї виникає. В першу чергу треба звернутися до вашого лікаря, з яким ви проговорите і підберете потрібне обстеження і лікування. Бо саме основне лікування клімаксу – це гормональна терапія, менопаузальна гормонотерапія. І для цього є показання, і для цього є протипоказання з прийомом їх. Тому ваш лікар вам його підбере і обстежить, і порекомендує дійсно ті препарати, які відсрочать і які вам дадуть комфортне життя.
5 порад від лікаря.
5 порад від лікаря. Перша порада – це обов'язково відвідування, регулярне відвідування гінеколога. До цієї поради обов'язково віднесу і рекомендую пацієнтам відкриватись на прийомі у гінеколога, чи то 18 років, чи то 60, у кожного свої проблеми, і це залежить, звісно, на подальше ваше лікування і обстеження. Друга порада, я би до другої поради віднесла самообстеження. Самообстеження як молочної залози, так і обстеження всього тіла. Звертати увагу на виділення, які можуть бути не в нормі, або ви бачите, що вони не в нормі. Звісно, якийсь дискомфорт при місячних чи якісь рясні місячні. Тобто я вважаю, що це самообстеження, самооцінка свого організму. Третя порада – це гігієна. Це гігієна свого тіла і, звісно, використання інтимних засобів. Тобто не просто гель для душу має бути, а це має бути засіб для інтимної гігієни з визначеною pH, який потрібний для саме інтимних зон. Це носіння білизни, натільної білизни, яка має не тиснути, яка має бути там із чи шовку, чи з бавовни, тобто із таких простих речей, які можуть дихати.
Це третя. Четверта порада. Четверта порада, звісно, це безпечний секс. Його треба, напевно, було б на першу пораду винести. Безпечний секс, він має бути завжди. Неважливо, який у вас партнер, чи як ви там, наскільки ви довіряєте, але в будь-якому віці має бути безпечний секс або планування вагітності. Так, ну і п'ята порада. І п'ята порада. <clears throat> Я би, напевно, до п'ятої поради віднесла слідкування за способом життя, тобто модифікація способу життя, яка впливає на все, на весь жіночий організм. Тобто це і спорт, і відпочинок, і сон. Слідкуйте за своїм здоров'ям, народжуйте дітей, займайтеся сексом, регулярно відвідуйте гінеколога.